Комунальні проблеми, особисті прохання, питання житла для переселенців і потреби наших захисників. Перший місяць осені традиційно розпочався з прийому громадян у голови громади Руслана Марцінківа. Як завжди було людно, мешканці зверталися з найрізноманітнішими питаннями. Серед них зміна часу відправлення одного з автобусних маршрутів, щоб пасажири, які повертаються з роботи, могли зручніше діставатися додому. Першочергово розглядали питання захисників та колишніх військових. Вони зверталися за матеріальною допомогою та підтримкою у складних життєвих обставинах. А голова громадської організації ветеранів Василь Веклен підняв тему забруднення повітря через рух вантажного транспорту.
Звернулись по питанню е, підвищеного індексу якості повітря. Е, Руслан Романович тепер на нараді е, дуже скрупульозно вивчив це питання. Е, Ми зверталися і раніше, деякі питання вже вирішені по зміни схеми руху. І зараз буде вивчено питання по поводу зміни схеми руху, щоб ці транспортні засоби проходили поза межі міста.
Мешканець Михайло Ветушинський звернувся з проханням перейменувати вулицю на честь своєї родини. Розповів, що його дід був січовим стрільцем. П'ятеро братів матері загинули в УПА, а сама мати зазнала репресій і народила його у Сибіру.
Я описав, хто то є за родина, де вони були, брали участь, як були репресовані, як загинули е, і так далі. І паралельно сказав, я не хочу, якщо мешканці не хочуть, не потрібно. І тому попросив, голова сказав, добре, ми будемо розглядати це питання.
Багато звернень стосувалися покрівель будинків. З наближенням осінніх дощів люди просять підлатати дахи, де це необхідно.
Не всюди мешканці зразу ж погоджуються на якийсь ремонт, тобто навіть з рес- з умовами розтермінування, ну, тому що зазвичай більше всього це турбує верхні поверхи і дуже складно домовитись десь з мешканцями нижніх поверхів. Тому попередньо десь домовилися зустрітися на будинку, можливо, якось посприяти, домовитись так, щоб все-таки ці роботи оперативно зробити і, в принципі, щоб не було ніяких проблем під час зими.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, цього разу прийом видався спокійним. Завдяки таким зустрічам вдається швидше знаходити відповіді на питання та вирішувати проблеми мешканців.
Основне, що є можливість спілкуватися, є можливість зустрічатися, говорити і вирішити питання по суті. На кожному прийомі є керівники, заступники, які можна зразу доручити, це теж дуже важливо.
Нагадаємо, прийом громадян відбувається щомісяця у перший понеділок. Записатися можна у відділі звернень громадян за тиждень до дати прийому.